Ми приймали бой на себе всі, тому що у нас уже на третій день у нас уже танки їздили, і нам було дуже важко. Не встигли вийти якусь бумажку ухватити, вже бомбили нас. І так було кожен день. Кожен день це було дуже-дуже важко було. Не встигали із підвала до підвала перебігти, десь щось ухватити, десь щось. Звичайно, приїжджали трактори, треба було грузити трактори, треба було підмітати, підгребати. І старалися якось щось трошки робити. І з 3 числа ми вбирали всі бригади, ми почали вбирати. Тут у нас починали з першої танкової нашої, <laughs> як раніше було Білова, а зараз першої танкової бригади вулиця. Звичайно, ми всі почали вбирати оттуда із 37-го, 5-го корпуса. Там дуже великі були пошкодження, дуже важко було. Третій корпус дуже побитий, 27-й дуже побитий. І ми всі ЖЕКом, всі бригади, спочатку весь квітень ми по черзі вбирали, де більше починали, то потім перейшли на Пухова, потім на космонавтів. Багато дуже скла було, багато бетона було. Ми, звичайно, перетягали, це страшне було, скільки ми тягали все вручну. І води не було, світу не було, газу не було. Приходиш додому, не придумаєш, як помитися, у чому постирати, де висушитися. Звичайно, і сніг, і дощ ще йшов, і ми під дощем мокрі, всі ходили, убирали. Але ж треба було все вбирати. Як же так? Ломако і Атрошенко нам щось трошки виділили, да? А прийшла військова адміністрація і чомусь хоче забрати. Не допомогти чимось, а забрати. Я так розумію це. Нам же з міської влади це виділили. Ну, міська влада. А чому воєнна хоче забрати військова адміністрація? Чому хоче забрати? На яких основах? От розкажіть мені. Я живу в частному будинку. У мене криша побита була, у мене вікна повилетали. У мене два вікна до сих пор забиті пленкою. Я не можу поставити його. У мене чоловік інвалід, майже не ходячий. Звичайно, що потратив. Субсидії нема у мене. У мене немає. Ми так, від зарплати до зарплати або ще й у кредит живемо. І ще забрати ці 3 тисячі копійки від нас. Я взагалі не знаю, як так можна.